Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка вважає ось оце листком кропиви, Ємсенко Ольга. Сьогодні ми вивчаємо, як відбуваються адаптації на молекулярному та клітинному рівні. Ось тут ви бачите, як вусик гороху дивовижно нагадує завиток дроту, це колючий дріт фрагмент. Усі адаптації мають коріння на молекулярному рівні, тому що це зміни генетичного матеріалу, але проявлятись вони будуть у зовнішній будові або у функціях клітин і органів. Приклад із життя бактерій. Більшість бактерій ґрунту розкладають органічні рештки. Там є багато органічних рештків після відмерлих рослин, наприклад, тварин чи інших організмів. І бактерії із задоволенням їх поїдають. Але бактерії конкурують за їжу із ґрунтовими грибами і іншими бактеріями. І ця конкуренція дуже жорстока. Бактерії і гриби здатні виробляти спеціальні речовини, щоб вбивати конкурентів – антибіотики. І у виробництві антибіотиків гриби все-таки обскакали бактерії. Ось тут ви бачите чашку Петрі із поживним середовищем, в якому розмножувались бактерії. Ось оцей білий наліт по всій чашці – це колонії бактерій. І на цю чашку поклали чотири картонних кружечки, які змочені певними антибіотиками. І ми бачимо, навколо трьох кружечків є темні місця, там зникли бактерії, ці антибіотики їх убили. А навколо одного кружечка оце темне місце дуже вузеньке, тобто цей антибіотик не є дуже ефективним. Ми бачимо, що бактерії адаптуються до середовища із антибіотиками. В даному випадку до одного із чотирьох антибіотиків вони є стійкими. У бактерій для цього є спеціальні ферменти, які здатні розщеплювати антибіотики, вбивати цю отраву. Антибіотики використовуються для лікування і профілактики бактеріальних інфекцій у медицині і у ветеринарії. Це дуже поширений вид медичних препаратів. Бактерії, які мають ферменти стійкості до цих антибіотиків, виживають, тобто відбираються природним добором. У кого немає цих ферментів, вони гинуть, а в кого є, вони залишаються живими. І оці гени поширилися у популяціях бактерій. І вони можуть поширюватись, коли бактерії просто розмножуються оцим поділом на двоє.
Але у бактерій є ще один дивовижний спосіб – горизонтальне перенесення. Бактерії здатні поглинати Д Н К прямо із довкілля і не перетравлювати її, а привласнювати, робити фрагменти Д Н К своєю власною Д Н К. І таким чином, навіть не під час розмноження, зовсім чужі неспоріднені бактерії можуть отримати оцей корисний ген у Д Н К. І ось це показано на, вибачте, ці гонщики на скутерах за вікном. Е, да, ось ви тут бачите малюнок, як бактерія робить самий цінний подарунок іншій бактерії. Це гени резистентності, тобто стійкості до антибіотиків. Коли люди тільки почали користуватись антибіотиками, їхня ефективність була надзвичайною, але з часом медики помітили, що антибіотики перестають працювати і потрібно шукати нові покоління антибіотиків більш ефективних. Тому зараз у нас є певна проблема із бактеріальними інфекціями. Помічають певне збільшення смертності від бактеріальних інфекцій, тому що антибіотики вже не є ефективними. І через те вас закликають не зловживати антибіотиками, тобто не призначати їх самим собі, а тільки з рекомендацією лікаря. Ось ще один приклад адаптації на молекулярному рівні. Ви бачите будову ока людини, і там є кришталик. Кришталик – це лінза, яка всередині заповнена прозорою речовиною із глобулярних білків, тобто розчинних у воді білків. Але ці білки дуже різні у різних організмів. У більшості хребетних тварин ці білки – це альфа-кристаліни. І ці білки походять від білків теплового шоку. Вони виробляються нашими клітинами у стресових умовах. У землерийок ця речовина, ці білки називаються етакристаліни, і походять вони від ферменту, який бере участь у сприйнятті світла. У птахів і рептилій бачити допомагають дельта-кристаліни, які походять від ферменту, який синтезує у печінці сечовину. Бачити крокодилам допомагають епсилон-кристаліни у кришталику, які походять від ферменту молочнокислого бродіння. І у головоногих молюсків ще є С-кристалін. Він походить від ферменту, який захищає організм від оксидантів, тобто тих речовин, які псують його на молекулярному рівні.
У молюсків-гребінців це омега-кристалін, і він походить від ферменту, що окиснює спирти до альдегідів. І у трилобітів, які, на жаль, уже давним-давно вимерли, роль оцього кристаліну виконує мінерал, мінерал кальцит, тобто кальцій карбонат. Як бачите, ту саму функцію у різних організмів виконують зовсім різні речовини самого різного походження. Але всі вони пройшли адаптацію для того, щоб виконувати свою функцію, пропускати світлові промені крізь кришталик. Адаптації клітинного рівня дуже добре видно на прикладі рослин. Ось оце ви бачите склеренхіму. Це механічна тканина, яка є у деревині і у лубі. І складається вона із мертвих клітин, із дуже товстими стінками, які складені речовинами целюлозою і схожою на неї лігніном. Оця склеренхіма надає деревам міцності, тому що стовбур витримує дуже велике навантаження, крім того, він протистоїть вітру. Або ось ще приклад адаптації на клітинному рівні еритроцити ссавців. Вони втратили своє ядро, мітохондрії і більшість інших органел і набули дуже характерної форми і дуже дрібного розміру. Це все допомагає їм ефективно переносити кисень і протискуватись вузесенькими капілярами. Як бачите, в капілярах еритроцити деформуються. Ось тут ви бачите, як три еритроцити виглядають із розрізаного капіляра. Еритроцити верблюдів і лам дрібні і овальної форми. Порівняно із людськими вони дещо відрізняються. Ви бачите менший розмір і інша форма. І таким еритроцитам ще легше протискуватись капілярами. Справа в тому, що верблюди і лами живуть у дуже складних кліматичних умовах, і дуже часто вони не можуть напитися вдосталь, коли захочуть. Від того їхня кров дуже сильно згущується від зневоднення, але такі еритроцити не затикають капіляри, а протискуються далі, і ця тварина може існувати тривалий час, не п'ючи воду. Оці всі адаптації – це ж, звичайно, результат мутацій. Мутації бувають різні за походженням, і ми нагадаємо генні або точкові мутації. Вони полягають в тому, що змінюється якийсь один із нуклеотидів у Д Н К. Я нагадаю, що там є чотири варіанти нуклеотидів А, Т, Г, С, і от заміна якогось із них тільки в одному місці Д Н К називається точковою мутацією. Деякі мутації є мовчазними, тому що вони виникають в тих ділянках Д Н К, які нічого не кодують.
У Д Н К є ділянки, які називаються екзони, і є ділянки, які називаються інтрони. Коли інформацію із Д Н К переписує Р Н К, то потім ця Р Н К ще проходить стадії дозрівання. І зріла Р Н К значно коротша за незрілу, тому що із неї всі інтрони вже вирізані. Отже, якщо трапиться зміна нуклеотиду в інтроні, то це буде мовчазна мутація, вона ніяк не проявиться. Деякі мутації є мовчазними навіть тоді, коли вони виникають в кодувальних ділянках Д Н К, тобто в екзонах. Наприклад, є в Д Н К місце, яке кодує амінокислоту фенілаланін. Це верхній лівий куточок таблиці. І ви бачите, що фенілаланін на Р Н К записаний шифром із трьох букв У. Але якщо випадково буква У зміниться на букву С, то від цього результат залишиться такий самий. Він все одно буде кодувати фенілаланін. Отже, така мутація теж є мовчазною, тому що вона не призводить ні до яких змін. Але є мутації, які призводять до катастрофічних змін. Наприклад, якщо в певному місці гену гемоглобіну змінити нуклеотид А на нуклеотид Т, то в результаті у молекулі гемоглобіну замість зашифрованої глутамінової кислоти з'явиться амінокислота валін. І отакий мутований гемоглобін уже не буде утворювати квадратної форми суперглобули, а буде утворювати видовжені ланцюги. Еритроцити із таким бракованим гемоглобіном не круглої форми, а у вигляді серпа. Вони погано переносять кисень і менше живуть, швидше руйнуються. Крім того, у людей із такою хворобою дуже часто утворюються тромби. Оці браковані еритроцити закупорюють розвилки капілярів. І такі тромби утворюються у всіх внутрішніх органах, і це дуже шкодить здоров'ю. На жаль, діти хворі на таку хворобу не доживають навіть до шкільного віку. Така хвороба, серпуватоклітинна анемія, поширена в Африці, і це просто дивно, що досі природний відбір не відсіяв носіїв цього поганого гену. Але виявляється, що ця хвороба може приносити, не, не, не так ця хвороба, як наявність цього гену, може приносити людям користь.
У Африці, крім серпуватоклітинної анемії, є ще одне лихо – малярія. Вона викликається одноклітинним паразитом. Цей плазмодій харчується вмістом еритроцита, і коли плазмодій дозріває, то еритроцит лопається. Мутовані еритроцити, оті у вигляді серпика, гинуть раніше, ніж дозріває плазмодій. І виходить, що оця мутація корисна, якщо в цих місцевостях поширена малярія. Це рятує дитину від малярії. Правда, рятує не наявність двох генів, які спричиняють анемію, а наявність тільки одного гена, тобто гетерозиготи мають прекрасне здоров'я. Гомозиготи, на жаль, помирають від анемії у дитячому віці. Приклад хромосомної мутації, коли відбуваються зміни уже на рівні хромосом, це дуплікація генів. Ось тут ви бачите хромосому нормальну, і у неї є ген, позначений зеленим і червоним кольором. Ось оця ділянка. І на мутованій хромосомі ви бачите, що уже цих генів, оцих ділянок є дві. Тобто оцей ген уже має дві копії. Мутація такого оригінального гена, скоріш за все, зламає добре налагоджений механізм роботи клітини, органу, організму, тому що багато мутацій є просто шкідливими. Це так само, якби лагодити комп'ютер молотком. Це може допомогти інколи, але, скоріш за все, не може. Але ця мутація може ніяк не вплинути. Наприклад, вона є мовчазною, тому що вона відбулася у тій самій некодувальній частині. Або майже не впливає, вона може бути непринциповою. Наприклад, люди із зеленими очима і люди із сірими очима мають однакової якості зір, тому колір очей ніяк не впливає. І така мутація може залишитися. Крім того, може бути така ситуація, що якщо є копії оригінального гену, то, наприклад, одна копія буде працювати так, як і раніше, як вона й мала працювати, а в інших копіях можуть накопичуватися мутації. І, можливо, ці мутації будуть мати якусь цінність для організму, а можливо і ні. Подібна мутація колись давно дала нам кольоровий зір. Як відомо, у собак, наприклад, і у котів зовсім не таке бачення кольорів. Вони дещо краще бачать у темряві, не ідеально, але краще за людей. Але із кольорами у них якось не склалося.
Більшість ссавців мають у колбочках сітківки, це ті світлочутливі клітини, які нам дають бачити колір, тільки два типи фотопігментів. Сині реагують на короткі хвилі і червоні на довгі. Звичайно, ці колбочки не сині і не червоні, їх просто так називають. Але у приматів Старого світу, тобто у мавпочок із Африки, скоріш за все, ну, ще сюди входить Азія і Європа, да, у приматів Старого світу з'явився випадково зелений фотопігмент. Внаслідок дуплікації червоного, бачите, що зелений і червоний пігмент мають приблизно схожі властивості і діапазони. І от у цій, під час дуплікації залишилася копія червоного робоча, а в зеленій копії відбулися три точкових мутації. Вони там накопичилися, і в результаті ці примати змогли бачити краще зелений колір. Такі мавпи за денного світла стали краще розрізняти кольори і відрізняти стиглі плоди від нестиглих, які, як правило, є зеленими на колір. Такі мавпочки краще наїдалися, краще виживали і, звичайно, у них був настрій краще розмножуватись, тому вони передали цю адаптацію своїм численним нащадкам. І таким чином ми тепер маємо кольоровий зір завдяки дуплікації генів. І ось ще одна дуже цікава адаптація – клітинний компас у бактерій. У деяких бактерій знайшли пухирці, оточені мембраною, і у них знаходяться кристали магнетиту чи грейгіту, ось їхні формули. Ці кристали мають оптимальний розмір, тобто вони достатньо великі, щоб могли спрямовувати бактерію за лініями магнітного поля і не втрачати намагніченість, і ще й достатньо малі для того, щоб не обтяжувати бактерію. Ці кристали утворюються завдяки спеціальним мембранним білкам, вони мають надзвичайну чистоту і просто ідеальну форму. Кристали діють так, як стрілка компасу, тому що бактерії живуть у мікроскопічному світі, де існують броунівські рухи, тобто хаотичний рух молекул рідини, наприклад, в якій живе ця бактерія. І у цьому хаотичному світі їм дуже легко збитися з курсу, коли вони кудись хочуть попрямувати. Але наша планета – це великий магніт, який має магнітні лінії, і ці магнітні лінії спрямовані під певним кутом до поверхні Землі. І можна сказати, що йдуть паралельно одна до одної. Бактерії у воді сповзають вздовж силової лінії, не збиваючись, поки не знайдуть глибину із оптимальною концентрацією кисню, тому що у бактерій різні потреби є стосовно концентрації кисню.
І от оці безсовісні вчені, змінюючи магнітне поле, примусили магнітні бактерії танцювати. Добре, що ці бактерії не мають розуму, бо вони просто б, я не знаю, вони б не були в захваті від того, що вони витворяють. І на цьому я закінчую. Дякую всім за увагу. Вивчайте біологію не на оцінку, а тому, що це цікаво.